Власники піщаних кар'єрів візьмуться до ремонту доріг, якими їздять їх вантажівки. Про це вони заявили на засіданні громадської ради при Рожищенській райдержадміністрації. Нагадаємо, вже декілька років жителі Рожищенського району нарікають на розбиті дороги. Люди кажуть, винні у цьому фури, які возять пісок, і цим нищать асфальт.
Розбита дорога, вони ще далі добивають її, то буде так, як в Соколі там розбили, що обочинами їздять.
Діти бігають, машинами валять. Що може зробитися? Це дорога нереально. Підписувались, підписувались, я підписувалася, все село підписувалося. Ремонт. Який ремонт? Скажіть, пожалуйста, який ремонт?
Найбільше людей обурювало те, що винуватці не поспішають лагодити дорогу. Шукати вирішення проблеми взялися спільно – і громада, і підприємці, і місцева влада, і активісти. За ініціативи народного контролю відбулася зустріч, на якій власники кар'єрів запевнили – візьмуться відновлювати дороги.
Я готовий заключати там, не знаю, з громадськістю, з ким, договір на утримання цієї дороги. Я готовий.
До цієї проблеми мають підключатися всі власники кар'єрів, перевізники, громадськість і всі служби, які в цьому задіяні. Але хотів би конкретики і хотів би не відтягування цих справ, щоб якісь були прийняті вимоги для підприємців, вимоги для громадських діячів, для контролю.
Також під час зустрічі створили робочу групу, до якої увійшли місцеві жителі, активісти та спеціалісти. Займатиметься новостворений орган не лише дорогами, а й загалом слідкуватиме за кар'єрами.
Будемо розмовляти з спеціалістами і будемо вивчати питання, як нам дійти згоди до транспортування цього піску. Тому що вся проблема, в основному вся проблема заключається в транспортуванні піску в багатотонажних автомобілях, які рухаються нашими дорогами, які розбивають.
Де пройшла наша ініціатива, яку я особисто оголосив, про створення окремої робочої групи, щоб ми чітко проаналізували, який кар'єр працює легально, що можна зробити, щоб покращити умови співпраці з місцевою громадою, і яким чином можуть відбудовуватись дороги в тій прогресії, які вони були зруйновані.
А вже наприкінці липня робоча група на загальних зборах розповість селянам про перші кроки своєї діяльності. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.